Бачите, ми вже почали цей інструмент запроваджувати в громадську практику, і ми хочемо його розширювати. Е, Але в зв'язку з тим, що зараз у нас формується громадська рада при виконавчому комітету, в зв'язку з тим, що це питання носить формат регуляторного акту, ми просто хотіли, щоб це питання прозвучало на комісіях, депутати з ним познайомилися, і з вашого дозволу ми його направили на як регуляторний акт, оформили, да, на обговорення, на вивчення, на пропозиції, які громадськість принесе, і вже після проходження е, процедури е, регуляторки, тоді ми будемо виносити його на
В газету. В газету.
То есть
сесію.
Ставте на
мы,
Але на сьогоднішній день ми хотіли просто, щоб депутати
голосування.
мы с вами, мы с вами сейчас, я понял, мы с вами голосуем за то, что мы э, принимаем решение про винесення цього е, питання згідно закону про регуляторну діяльність на громадське обговорення і прийняття його як регуляторний акт.
його вивчили, познайомилися і дали підтримку. Так, я буду дуже вдячний. Так.
Но у меня есть э, пожелание. Э, В этом э, м, акте и в этом положении нужно м, прописать особый раздел щодо нашого э, об'єднання громад. Потому что ті громади, які об'єднувались, вони навіть приймали е, сесіонно спеціальне рішення о порядку проведення.
Так, у нас це теж прийнято.
А?
Порядок проведення е, процедури об'єднання громад у нас також прийнято сесією.
Не, не процедури, а обговорення.
І обговорення, воно все здійснюється, від- вже прийнято сесією цей порядок.
Це статут,
Це
Ну, я,
об'є- статут об'єднаної громади таке.
окремо, так само, як, так само, як обговорення архітектурних питань.
я, я не припоминаю, чтобы мы голосовали за
Цей розділ йде статут.
Так, воно, воно є.
порядок проведення обговорення в об'єднанні громад.
Віктор Іванович, я вам завтра вам надам ці всі рішення із... е,
Ну, наверное, когда я тогда болел, я извиняюсь тогда, я приношу извинения всей аудитории.
Ні, ні, воно є, воно є, є, але дякую, що слушне зауваження.
Да. Ну, э, во всяком случае, я так понял, что эти обговорення еще не были.
Ставте на голосування.
Дуже важко.
Ну, був тільки один круглий стіл.
Ну,
Да.
Валерій, це не громадські слухання, це громадське обговорення, бо це різні
круглый стіл, это не, ще не обговорення.
Громадське
речі.
Оце.
обговорення.
Обговорення, це не слухання.
Ні, не слухання.
А, все.
Ну, хорошо, значит, э, кто за четырнадцатое, прошу голосовать, э, принято единогласно.
Насправді я би треба допрацювати. Моя особиста думка.
Абсолютно верно.
Я дуже потрібний документ, дуже, дуже важливий. Але ну, ж, просто програму прийняти ради програму, я вважаю, це ну, наше недопрацювання спільне. Прошу її допрацювати, а потім будемо приймати.
Я считаю, вы, я считаю, что вы правы совершенно.
Можна вказати, які пункти допрацювати?
Тому що там є
Допрацювати, наприклад, е, комісію іменно,
И дать поручение, дать поручение по этому человеку.
абсолютно правильно, там є зауваження, які.
Валерій Іванович, іменно з чіткими, так як було по форі, по авалю, з чіткими пунктами.
И особенно меня что возмутило в этой, не возмутило, а понравилось в этой программе, а именно конец ее, что э, контроль покласти на Качко, э, Качкову.
Э, ну, только потому, что речь касается социальных вопросов. А везде по тексту, по ЖКХ, по ЖКХ и так далее.
Да.
Поэтому я прошу в проект записать и в том числе и Виктора
Я підтримую.
А яка стоимость оцей буде там?
Анатольевича. Потому что все работы будут заниматься коммунальщики.
Тобто візьмемо таке, допустимо, місто, як Буча, у них кожний інвалід зареєстрований.
Це бордюр положили на, на пешеходном переходе.
Тобто, бо, е, допустимо, міська рада, вона чітко знає, скільки в неї інвалідів-колясочників, скільки в неї інвалідів з зором, скільки в неї інвалідів з обмеженими різними вадами, а наша Боярська міська рада цими даними
Це робота вже
Люба правильно говорит.
не розполагає.
А у нас, я извиняюсь, продолжаю, по, а у нас по
Я ж, я ж про це й казав, що програма потребує
Да.
тексту, а у нас по тексту, знаете, что написано на эту тему?
доопрацювання. Я мав на увазі і це.
Вы читали?
Да.
Десь
Хай Мундер
Читала.
біля, десь, десь біля ста.
напише сто пунктів.
Вы, это вообще, что это за жахи?
І ще друге питання.
Десь
Конкретизовать всех наших
Віктор
біля ста.
этих.
Іванович, це перше. І друге питання, те, що казав Анатолій Васильович. Які кошти на це, на цю програму мають виділитися?
Я вам хочу, да, я вам хочу сказати, ну, от вже, е, мабуть, економіст вне відділу вам доповідав вже на початку е, комісії, що ми отримуємо від районного бюджету мільйон чотириста з хвостиком коштів на монтування, на влаштування тротуарів вулиці Молодіжної вже з урахуванням оцих безбар'єрності.
Оксана Петрівна, запишіть, будь ласка, це, щоб кількість.
В якому місці у нас було питання, нам економісти не сказали.
Вулиця
На Молодіжній, де?
Значит, э,
мільйон чотириста.
Де, де саме? Де саме?
предложение Валерия Владимировича
Де саме на Молодіжній?
Оце йде більший тротуар, як іти, як іти до, до, до Тарасівського круга ліворуч.
принимается. Голосуем, кто за то, чтобы этот вопрос пока додела-, доделывать.
Оцей буде тротуар обладнуватися.
От Білогородської до
Оксаночка,
От
Да, за.
вы поняли, да?
від, від,
Кто
Валерій Володимирович.
е,
за, прошу голосовать единогласно.
Богдана Хмельницького?
Білогородської.
Могу сказать, что даже окончательный вариант, который сегодня светится у нас в электронном виде, носит целый ряд неузгодженностей, противоречий и, как по мне, даже нарушений закона про
Місцеве самоврядування. Статус депутатів. І статус депутата.
Да,
самоврядування и, и,
Статус депутата.
про місцеве самоврядування і статут місцевих депутатів.
и, и так далее. Да, но уже вроде бы как бы поздно до этого доходить. Давайте э, подключайтесь все, вносите все, что можно до вторника. Может, мы все, нам все-таки удастся во вторник что-то отшлифовать, что-то вычеркнуть, что-то добавить, в том числе и в администрации нашего исполкома, и таки принять регламент. Кто за то, чтобы этот вопрос э, доработать, э, досмотреть, вернее, и э, внести э, на рассмотрение нашей комиссии во вторник и окончательно принять решение, прошу проголосовать, принято единогласно.
Я проект рішення в очі не бачив і в суті цього питання я не знаю.
А тут все рішення є?
Тому, на жаль, я не можу нічого
Нема цього рішення?
Цього немає рішення.
доповісти.
Немає ні заяви, ні звернення.
Це вони не відділ. Вони не відділ.
Я
Тому треба його.
Ребята, ну так я не знаю, до чего мы доживемся. Если у повестку дня, которую подписывает э, за- первый заместитель э, Зарубин и э, юристы, э, ф- кто-то вписывает, <laughs> и мы не знаем, кто это и что это.
Это закон.
Э, ну, хоть, хоть кто-то, авторов студии.
Слухи есть.
Дивіться, що виходить. У соціальній комісії два члена партії Б П П.
Це не читайте мільярд.
Стелла Євгенівна і Сафонов Володимир. В земельній комісії ні одного члена партії від Б П П нема. Чому це так? Хто тоді в них на вас на фракції відповідає про, по земельних питаннях? Якщо вони, фракція згідна одного перекинути в земельну комісію, я з руками за. Це не чесно.
Минуточку, а если есть такие фракции, где у них два человека всего?
А
Как им побывать во всех
От, ні,
оппозиційний блок
комиссиях?
Ну,
ну, ні, ні,
Во-первых,
депутат має право в двох комісіях бути.
ні, ні, ну я просто по
не,
Земельна і комунальна.
совісті кажу.
не, Анатолий Васильевич совершенно справедливо
Не, в смысле как, депутат має в двух комиссиях быть?
По-моєму, да.
говорит, что если
В двох комісіях може?
Я там Стелла Євгенівна.
э, зачем, зачем два в одной комиссии?
Почитайте, почитайте по комісіях.
Конечно.
Это правильно.
В земельній комісії нема, хто вам інформацію дає на фракцію?
А в земельной, в земельной
Ну, чекайте, ми
Точно не пам'ятаю,
комиссии?
обговорювали це, ми довго
але треба почитати. По-моєму, да.
Проекту рішення немає, йдемо далі.
йшли до цього питання. Да.
А в земельной, да.
Нема проекту рішення, Віктор Іванович. Ну, що ми зараз будемо, як пропозиції хіба що?
Значит, если об этом, если об этом будет речь идти, ну, будем поддерживать. А пока мы.